Вітаю, друзі! Дякую, що ви з нами. Традиційно я почну з бухгалтерських новин останніх тижнів. План на мою частину такий. Розберемо майбутню реформу ПДВ для спрощенців, обов'язкову реєстрацію з 2027 року, з'ясуємо, кому вона реально загрожує, а кому ні. Окремо поговоримо про індексацію зарплати в 2026 році, обнулення, базовий місяць і коли чекати нову індексацію. Потім зупинимося на змінах для працівників-донорів, насамперед щодо лікарняних. Розглянемо нові правила щодо нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю, кого зараховують, як працює правило мінімалки та що зі штрафами і звітністю. А спочатку дуже коротко зупинюся на проєкті нового трудового кодексу. Минулого тижня з'явилася новина. Кабмін схвалив проєкт нового трудового кодексу. Звісно, це лише початок довгого шляху до закону, тому, думаю, зараз немає сенсу в нього занурюватися та вивчати деталі якісь. По-перше, коли він стане і чи стане законом, поки не зрозуміло. Проекти Трудового кодексу супроводжують нас вже років 15. То один, то інший. По-друге, навіть якщо уявити, що його раптом швидко приймуть, то набуде він чинності лише після війни, а точніше після скасування воєнного стану плюс 6 місяців. По-третє, якихось принципових змін, які б перевернули з ніг на голову працю бухгалтера або кадровика, там немає. Безперечно, змін багато, це сотні сторінок і безліч дрібних акцентів. Знову ж таки, там є все, і дистанційна, і недомна робота. Все це є і зараз, просто додаються нюанси. Бачимо намагання врегулювати аутстафінг, є правила електронної комунікації з працівниками, використання месенджерів та пошти. Але частково це діє і зараз. Збільшується щорічна відпустка, так. Плюс зміняться підходи до визначення мінімалки. Тобто ми не кажемо, що там немає нічого нового, але для практичного застосування все це ще, на наш погляд, дуже зарано. Єдине, що цікаво вже зараз, це питання про ознаки трудових відносин. Це важливо для тих, хто має у своїх структурах багато ФОПів та цивільно-правових договорів. Бізнес-структури зазвичай швидко не змінюються, тому ми подивилися, як це прописано в новому проєкті, адже підходів до цього було чимало. Тож, дуже коротко про це. Проєкт вводить фільтр для розмежування цивільно-правових відносин та прихованих трудових відносин. Він відокремило 8 ознак. Якщо відносини з виконавцем, навіть з ФОПом, відповідають хоча б 5 з них, це автоматично вважається трудовим договором з усіма податковими наслідками і не тільки податковими. Ви бачите ці ознаки на слайді, але детальний аналіз показує, що на практиці це мало що реально змінює. Це більш-менш відповідає тому, що як зараз вирішується питання на перевірках та у судовій практиці. Безперечно, зараз немає такої математичної точності, як 5 критеріїв з 8, але насправді математичної точності не буде і далі, бо багато критеріїв мають суб'єктивний характер. Загальна логіка і зараз зводиться до доказування трудових відносин через такі ознаки, що особа має робочий час, отримує засоби праці від замовника, особисто виконує роботу за посадою, оплачується процес праці, а не результат. Тобто ми вважаємо, що революції тут насправді не відбувається. В якомусь сенсі наявність чітких критеріїв може навіть допомогти. Можна виписати все так, щоб 5 з них не виконувалось, а потім просто доводити, що трудових відносин немає. Тому особливої загрози в цьому контексті ми зараз не бачимо. Відтак, поки що завершую аналіз проєкту Трудового кодексу. Далі розглянемо тему, яка активно обговорюється вже десь місяць. І нам варто проговорити деталі, оскільки тут насправді багато непорозумінь. Мова про ПДВ для спрощенців. Так, про ту саму обов'язкову ПДВ-реєстрацію. Всі ці розмови про меморандум з МВФ, про скасування пільг, про кінець епохи спрощенки і таке інше. Розберемося, що насправді відбувається. Тим більше, що є вже не тільки законопроект, але й деякі публічні ініціативи щодо його вдосконалення. Головна ідея проста – змусити всіх, включаючи спрощену систему, реєструватися платниками ПДВ при досягненні ліміту реєстрації для ПДВ. Звісно, зараз це подається так, нібито раптом прийшов МВФ і наказав це зробити. Ну, можна вважати і так, якщо не читати національну стратегію доходів. Вона розроблена Мінфіном і у вільному доступі є, починаючи ще з грудня 2023 року. Ми вже не перший рік звертаємо увагу на цей документ в різних контекстах. Так ось він прямо каже, необхідно запровадити реєстрацію всіх спрощенців платниками ПДВ у разі досягнення відповідного порогу. Чи є ця ідея несподіванкою? Ні, просто зараз дійшло до конкретних кроків, все почало переходити до практичної реалізації. Перша і, мабуть, найголовніша новина – це дата старту. Усі ці зміни плануються не на завтра, дата набрання чинності, яка фігурує в документах, 1 січня 2027 року. Тобто у нас є ще час. Але я б виходив з того, що головна ідея так чи інакше буде втілена в життя. Але з можливими коригуваннями, зокрема щодо порогу реєстрації. Перейдемо до суті. Я тут хочу зробити дуже важливий акцент, який більшість не помічає. Всі заголовки кричать «ПДВ для ФОПів», «кінець ФОПам», і складається враження, що це стосується виключно ФОПів. Але це не так. Це стосується не тільки ФОПів, це зачіпає всіх платників єдиного податку. Тобто, якщо у нас є юридична особа на третій групі за ставкою 5%, то для нас це теж проблема. Винятків для юросіб немає. У законопроекті чітко простежується логіка. Неважливо, хто ти, фізособа чи компанія, якщо ти на спрощенці і твій дохід перевищив ПДВ ліміт, маєш опинитися в клубі платників ПДВ. Більше того, вся увага була сконцентрована на ФОПах третьої групи. Але ж насправді обов'язково ПДВ-реєстрацію планують поширити на всі групи, включно з першою та другою. Тобто, якщо ФОП будь-якої групи та ставки перетнув поріг ПДВ-реєстрації, має реєструватися. Аналогічно щодо юросіб.
Якщо ти на ставки 5% перетнув поріг ПДВ реєстрації, переходь на ставку 3% з ПДВ. Йдемо далі. Який же поріг реєстрації? Проект цього не змінює. Тобто, як воно вже є на рівні 1 мільйона, так поки що і залишається. Чесно кажучи, це виглядає дивно. Ця норма в податковому кодексі не змінилася роками. Зараз цей критерій не враховує ні інфляції, ні зміну курсу. На час встановлення порогу цей мільйон складав, грубо кажучи, 100 тисяч доларів. Зараз трохи більше 20. Загалом є гучна вимога від бізнесу привести цю суму до реалій. Але поки що маємо те, що маємо, перетнув 1 мільйон, зобов'язаний реєструватися платником ПДВ. Звісно, все це про проект і про 27 рік. Додам ще одну тактичну деталь. Як ми звикли рахувати дохід на єдиному податку? Правильно, за касовим методом. Є кошти на рахунку, є дохід. Немає, немає доходу. Але для ПДВ реєстрації цей мільйон рахується інакше. Тут працює правило ПДВ, тобто правило першої події. Відвантажили товар, підписали акт. Все, обсяг операції пішов в розрахунок, навіть якщо клієнт заплатить нам через півроку або взагалі не заплатить. У декларації з єдиного податку 0, а поріг ПДВ реєстрації вже можемо перевищити. Так чи інакше, ця зміна дійсно стосується багатьох. Якщо поріг реєстрації не переглянуть, то майже нікого не залишиться в неплатниках ПДВ. Тут хочу коротко сказати про окрему категорію ФОПів, про айтішників, але не всіх, а саме тих, хто експортує послуги на користь нерезидентів. Їм пощастило найбільше. Давайте розберемося, як саме рахується цей ліміт в 1 мільйон гривень. Мова про оподатковані операції. Це ті операції, що оподатковуються за ставкою 20%, 7%, 0%, а також звільнені від оподаткування. Але туди не включаються операції, які не є об'єктом оподаткування. Це ключовий момент. Наприклад, ФОП-айтішник має замовників з-за кордону. Де знаходиться місце постачання цієї послуги? Для IT-послуг, послуг з розробки програм, надання консультацій з інформатизації, місце постачання визначається за місцем отримувача. Якщо отримувач не резидент, то місце постачання за межами України. А якщо місце постачання за межами України, то така операція не є об'єктом оподаткування ПДВ. Що це означає на практиці? Це означає, що такі доходи взагалі не беруть участь в розрахунку мільйонного ліміту. Цей айтішник може заробити хоч 5 мільйонів, але якщо у нього немає інших операцій по Україні, то його обсяг для цілі ПДВ реєстрації дорівнює нулю. Він не зобов'язаний реєструватися платником ПДВ, навіть якщо загальна реформа запрацює. Експортерам послуг, у яких місце постачання визначено за кордоном, обов'язково ПДВ-реєстрація не загрожує. Повертаємося до тих, кому пощастило менше, тобто тих, хто працює на внутрішньому ринку. Тут вже навіть для IT-послуг прямих винятків насправді немає. Тобто, якщо бізнес структуровано через ФОП, то внутрішні операції зазвичай є об'єктом оподаткування, тому всі негативні наслідки ПДВ нас не оминають.
Звісно, у Мінфіну є розуміння, що для спрощенців це шокова терапія. Тому вони вже почали роздавати обіцянки, як вони нам полегшать життя. Обіцяють автоматичну ПДВ-реєстрацію. Кажуть, система сама все побачить через РО і звітність. Звучить, мабуть, красиво, але на практиці це працювати нормально не зможе. Наприклад, як автоматично реєструвати першу групу, в якої немає РРО? Або як зі звітності зрозуміти, це оподатковане чи не оподатковане постачання. Ще одна цікава обіцянка – дати час на накопичення податкового кредиту. Є проблема, особливо, особливо для торгівлі. Зареєструвався платником ПДВ, а товар купив ще до того. Податкового кредиту немає, а зобов'язання, звісно, є. Мінфін якось цю проблему обіцяє врегулювати. Також обіцяють квартальну звітність з ПДВ для спрощенців замість місячної. Це колись було, це краще, ніж раз на місяць. Підсумуємо. Реформа насувається, стосується вона всіх спрощенців, і ФОПів усіх груп, і юридичних осіб на єдиному податку. Старт не раніше 27-го року. Компаніям, які в своїх структурах активно застосовують чи застосовували ФОПів або юросіб на ставці 5%, треба готуватися до змін. В ІТ це зробити простіше, ніж в інших галузях. Для внутрішніх постачань там є Дія Сіті, тобто потенційна альтернатива ФОПам. Власне, для самих ФОПів, які надають послуги нерезидентам, теж все виглядає оптимістично, завдяки правилам місцепостачання. Протягом 26-го року треба підготуватися до змін, проаналізувати структури. У нас поки що є час. Плюс маю надію, що все ж таки підвищать порог реєстрації, той самий застарілий мільйон гривень. Одна з тем сьогодні – індексація зарплати. Здається, це той серіал, який ніколи не закінчується. Отже, у нас на руках є закон про держбюджет на 26 рік, в ньому прописали спеціальну норму, яка фактично обнуляє всю історію індексації. Ми до цього вже встигли звикнути за останні роки. Що це означає на практиці? Це означає повне перезавантаження. Обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації починається з чистого аркуша з січня 26-го року. Тут важливо зрозуміти два ключові моменти. Момент перший. Скажімо відверто, простіший для бухгалтера. Сума індексації, яка склалася станом на грудень 25-го року, у січні 26-го року просто згорає. Вона не зберігається, не фіксується і не переноситься. Законодавець не вимагає її тягнути далі. Ми просто про неї забуваємо. Момент другий. Базовий місяць. Тут є певне питання з тим, як його визначати. Але в нас був вже досвід минулого року і все зійшлися на тому, що базовий має бути січень. Тому і зараз січень 26-го стає базовим. І тут, увага, це не залежить від того, підвищували оклади в січні чи ні. Ми знаємо, що підвищення зарплати зазвичай умова для визначення базового місяця, але не в даному випадку.
Навіть якщо ви не змінювали оклади роками для цілі індексації, зараз це не має значення. Січень приймається за одиницю або 100%. Всі попередні хвости відсікаються, далі знову будемо стежити за індексацією, за індексом цін. Тепер давайте порахуємо, коли ж реально може виникнути право на індексацію. Ми знаємо, що поріг індексації становить 103%, тут жодних змін. Оскільки обчислення індексу споживчих цін наростаючим підсумком стартує з січня, то фактично ми починаємо рахувати інфляцію з лютого 2026 року. Що це нам дає? Навіть якщо інфляція розженеться і буде високою, право на поточну індексацію працівників виникне не раніше, ніж на третій місяць після базового, тобто в квітні 2026 року. Раніше квітня нараховувати нічого не доведеться. Можна не відстежувати ці таблиці з індексами. Наприклад, торік право на поточну індексацію зарплати виникло лише в липні для працівників з базовим місяцем січень і лютий. Все залежатиме лише від того, як швидко цього разу індекс інфляції перестрибне планку в 103%. Так чи інакше, як мінімум до квітня про індексацію забуваємо. Добре, а що робити, якщо ми взагалі не є фанатом складних розрахунків? Чи можна уникнути індексації законним шляхом? Звісно, можна. Правила гри в цій частині не змінилися. Є два способи, як не платити індексацію, не порушуючи закон. Спосіб перший – на випередження. Можна підвищувати оклади до того моменту, як у працівника виникне право на індексацію. Наприклад, ми знаємо, що право може виникнути в квітні. Беремо і підвищуємо оклади, скажімо, у березні. В такому випадку базовий місяць зсувається на березень, обчислення починається заново і право на індексацію знову відкладається. Так можна робити регулярно. Сума підвищення значення не має. Єдина порада, якщо ви обираєте таку стратегію, має сенс зафіксувати порядок підвищення окладів в колективному договорі або в положенні про оплату праці. Можна так і прописати: підвищуємо в січні, а далі кожні 2 місяці на 10 гривень. Але це, ще раз, для індексації питання підвищення зарплати в січні не має значення. Спосіб другий – обнулення по факту. Ми чекаємо, поки настане право на індексацію. От, наприклад, прийшов квітень і бачимо, що треба нараховувати індексацію. Але, повторюю, це не гарантовано і залежить від індексу інфляції. Але припустимо, що інфляція висока і вже в квітні треба індексувати. Що робимо? Підвищуємо оклади саме в цьому місяці. На відміну від першого способу, тут сума підвищення зарплати має значення. Таке підвищення має бути більшим, ніж сума можливої індексації. Тобто, якщо працівнику світить 100 гривень індексації, піднімаємо оклад на 101 гривню. Таким чином, ми перекриваємо індексацію підвищенням. Вона обнуляється і місяць підвищення стає новим базовим. І знову починаємо відлік спочатку. Отже, підсумуємо. 26 рік ми починаємо з чистого аркуша.
Старі суми індексації в січні зникають. Січень стає базовим місяцем для всіх, без винятку. До квітня індексація точно не загрожує. Ну а далі стежимо за індексом інфляції і вирішуємо, або платимо індексацію, або піднімаємо оклади. На цьому тему індексації поки що можна поставити на паузу. Наступна тема – працівники-донори. Вже скоро втрачають чинність важливі положення профільного закону про донорство, того самого, що гарантує пільги за здачу крові. Що це означає для нас на практиці? Почнемо з того, що зникає. Формально зникають дві ключові гарантії. Перша – це надання дня відпочинку після донації, і друга – це право на 100% оплату лікарняного незалежно від стажу. Почнемо з додаткового дня відпочинку. В законі про донорство ця норма дійсно зникає, але залишається Кодекс законів про працю. В ньому є абсолютно аналогічна норма. Кодекс чітко каже, після кожного дня донації працівнику надається день відпочинку зі збереженням середнього заробітку. І так само, за бажанням працівника, цей день можна приєднати до відпустки. Тобто, насправді, у питанні днів відпочинку нічого не змінюється. Ця гарантія нікуди не зникає, просто тепер ми будемо посилатися не на закон про донорство, а на Кодекс законів про працю. А от з грошима, як завжди, все набагато складніше. Переходимо до лікарняних. Зараз, якщо працівник протягом року здав певні дози крові, він має право на допомогу по тимчасовій непрацездатності в розмірі 100% середньої зарплати, навіть якщо його стаж цього не передбачає. В такому ж розмірі здійснюється оплата перших 5 днів за рахунок роботодавця. З 25 січня ця пільга з закону про донорство зникає. Формально це означає, що оплата лікарняних має перейти на загальні рейки, тобто залежати виключно від страхового стажу. Але тут є один нюанс. В самому законі про донорство є перехідне положення. Там сказано, що особи, які набули право на отримання непрацездатної допомоги 100%, не втрачають це право навіть після скасування норми. Як це розуміти? На нашу думку, логіка така. Якщо донор виконав цю норму здачі крові до 25 січня, то він чесно заробив свою пільгу. І ця пільга має продовжуватися протягом року. Тобто право має зберігати на той строк, на який його було надано. Але поки що ми не маємо роз'яснень Пенсійного фонду, тому не виключаємо, що фонд може заявити, що 100% виплата допомоги можлива лише за лікарняними, які почалися до скасування пільги. Ми вже направили відповідний запит, як тільки отримуємо відповідь, обов'язково, обов'язково поділимося з вами. Окреме питання – це оплата перших 5 днів.
Тут ситуація гірша. Швидше за все, з 25 січня перші 5 днів доведеться оплачувати на загальних підставах, виходячи зі стажу. Отже, підсумуємо. День відпочинку для донорів залишається, тут нас страхує Кодекс законів про працю. А що з допомогою по тимчасовій непрацездатності в зв'язку з захворюванням? Якщо працівник заробив пільгу до 25 січня, ми вважаємо, що вона має діяти до завершення року, на який її надано. Але будьте обережні, бо пенсійний фонд може мати іншу думку. Слідкуємо за ситуацією. Відбулися серйозні зміни в виконанні нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю, а головне у штрафах та звітності. Правила дійсно кардинально змінюються, і якщо раніше ми могли просто закрити це питання кількістю трудових книжок, то тепер цей фокус не спрацює. Почнемо з бази. Хто взагалі повинен перейматися цією темою? Це майже єдине питання, <laughs> де революції не сталося. Якщо в штаті працює від 8 до 25 осіб, треба працевлаштувати одну особу з інвалідністю. Якщо штат перевищує 25 осіб, то в загальному випадку 4% від кількості. Тобто роботодавці, в яких працює до 8 працівників, це не стосується та виконувати норматив не потрібно. Як ми рахуємо цей норматив? Як і раніше, беремо показник середньооблікової кількості штатних працівників. Але є нюанс, який може полегшити життя деяким підприємствам. При визначенні нормативу ми не враховуємо працівників, зайнятих на роботах зі шкідливими чи небезпечними умовами праці. Але має бути перелік від Кабміну, поки що є лише проєкт. Що робити з мобілізованими? Чи включати їх в розрахунок загальної кількості працівників, від якої ми і рахуємо норматив? Тут ситуація неоднозначна. Закон мовчить, інструкція зі статистики не змінювалась, за формальними ознаками мобілізовані залишаються в штаті, а отже збільшують базу для нормативу. Хоча в проєкті порядку обчислення зарплати для внеску промайнула ідея їх не враховувати. Але це стосується лише розрахунку середньої зарплати для внеску, а не кількості людей для нормативу. Тому без чіткого роз'яснення мобілізовані можуть збільшувати нам норматив. Зверніть увагу, ми вже живемо в 26-му році та вже зараз повинні виконувати норматив за новими правилами, а потрібних актів ще немає. Нам залишається орієнтуватися на проекти постанов Кабміну. Щось може змінитися, але загальна логіка залишиться. Йдемо далі. Кого ж ми можемо зарахувати в виконання цього нормативу? З 26-го року головним критерієм стає не просто наявність у працівника статусу особи з інвалідністю, а розмір зарплати. Умовно, всіх осіб з інвалідністю можна поділити на дві категорії. Якщо не брати прийнятих на стажування, це окремо, зараз не будемо їх розглядати. Перша категорія – це так звані один за двох. Це особи з інвалідністю першої групи, а також другої групи з порушенням зору чи психічними розладами.
Одна така людина закриває одразу два робочих місця в нормативі. Але є умови. Людина має працювати за основним місцем роботи, сумісники тут пролітають. І найголовніше – зарплата. Вона має бути вищою за мінімальну за повністю відпрацьований місяць. А що робити, якщо людина захворіла, пішла в відпустку за свій рахунок або в декрет? Вся надія на проект порядку. Він каже, що саме для цієї пільгової категорії 1 за двох будуть винятки, якщо зарплата менша за мінімалку через лікарняний, відпустку по догляду за дитиною або без збереження зарплати. Зарахування зберігається, але зверніть увагу, це поки що лише проект. І друга основна категорія – звичайні працівники з інвалідністю. Тут правила стають максимально жорсткими. Знову ж таки, це має бути тільки основне місце роботи. Ніяких зовнішніх сумісників. І друге, це головне зарплата. Вона має бути вищою за мінімальну. І ось тут головна проблема. Закон каже, зарплата має перевищувати мінімальну в розрахунку за повний відпрацьований календарний місяць. Що це означає на практиці? Наприклад, є працівник на неповний робочий день, скажімо, на півставки. Він відпрацював 4 години кожен день, отримав половину окладу. Але якщо ця сума менша за мінімальну зарплату, у виконання нормативу цей працівник не зараховується. Розумієте логіку? Неважливо, яка зайнятість, повна чи часткова. Важливо, скільки грошей отримала людина. Звісно, орієнтуємося на нараховані суми, але логіка саме така. Якщо менше мінімалки, для нормативу цієї людини не існує. А якщо звичайний працівник з інвалідністю захворів чи пішов у відпустку за свій рахунок, і його дохід впав нижче мінімального. Для категорії 1 за 2 винятки прописали, хоча навіть вони ще на рівні проєкту. А для звичайних забули. Формально виходить так, захворів, отримав менше мінімалки, випадаєш з нормативу на цей місяць. Тобто ситуація поки що така, що звичайному працівнику з інвалідністю маємо нараховувати більше мінімалки, незалежно від рівня зайнятості. Звісно, можна і менше, але тоді цей працівник не піде в виконання нормативу. Далі про штрафи за непрацевлаштування. Тепер це називається внесок на підтримку осіб працевлаштування, осіб з інвалідністю. Але ж, як би красиво воно не називалося, це по суті штраф. Платниками є всі роботодавці, і юрособи, і ФОПи, у яких працює від 8 осіб, і які не виконали норматив. І навіть бюджетники теж не звільнені. Розмір цього внеску залежатиме від середньої зарплати на підприємстві. Є формула, але суть проста. Не виконали норматив – платить. Грубо кажучи, мова йде про 40% від середньомісячної зарплати. Тобто формально менше, ніж було раніше, але умови стали набагато жорсткішими. Але є і гарна новина, якщо так можна сказати. На період воєнного стану і до кінця кварталу, в якому його скасують, діє знижка. Розмір внеску становитиме 50% від базової суми.
І дуже важлива зміна – звітність. Так, ми знову будемо звітувати, причому податківцям. Більше того, звітний період вже календарний квартал. На подання звіту маємо 40 днів після закінчення кварталу, а на сплату внеску ще 10 днів. Фактично це має ще один неприємний наслідок. Раніше виконання нормативу контролювали автоматично і за наслідками року. Можна було виконати річний норматив, навіть порушуючи його в першому кварталі або навіть в півріччі, так би мовити, перекрити порушення в другій половині. Зараз контролюється кожен окремий квартал, і перевищення нормативу в одному кварталі не звільняє від внеску за інший. Підсумуємо, з 26-го року норматив рахуємо по-новому. Виконання нормативу враховуємо осіб з інвалідністю, орієнтуючись на їх зарплату. По-друге, сумісники з інвалідністю, як і раніше, не рятують ситуацію. Потрібні лише основні працівники. І по-третє, найголовніше – правило мінімалки. Навіть якщо людина з інвалідністю працює одну годину на день, для зарахування її виконання нормативу їй доведеться нараховувати більше мінімальної зарплати. Економія на неповному робочому часу тут більше не спрацьовує. І останнє. Готуємося до квартальної звітності та сплати внесків, якщо не виконуємо норматив. Тобто потрібно максимально швидко зрозуміти, що у нас з нормативом, особливо з урахуванням нових вимог до зарплати, і якщо він не виконується, приймати рішення, що саме з цим робити. На цьому я закінчую свою доповідь. Дякую дуже за увагу. Не перемикайте, це лише початок.